Треба послати нахуй. Ми ну, вже не друзі врагів більше. Скоро буде дуже хуйово. Дуже корисне відео для всіх тих, у кого піполярочка, тривожність, панічні атаки, ось вся історія. А це зараз у всіх українців, що після ковіда було, війна додавала. Я, як людина, яка прожила кому, п'ять кульових вихідку, смертей бачили, крові, кишок і так далі. А, розкажу цим справлятися. Саме перше, треба фільтрунути оточення, яке вам каже, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, куда ти тонеш. А якщо ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не понімають, його треба послати нахуй, поки вам не полігчає, бо воно вам тільки гірше зробиться оточення. Воно вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. якщо коротко, неврологія, От, якщо так дуже простий, це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі. Але я, наприклад, сижу, у мене зараз напад тривоги, дуже жорсткий. поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз взагалі стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти і ти страдаєш, і ти такий, блядь, як я класно страдаю. Я серйозно, без прикола. Ця штука допомагає. Да, От я на повному серйозі вам кажу, як це Ну Є всякі дихання, практики, хірактики, можна зі пану випити, якого там привикання страшне і так далі. Но... Ви маєте змиритися, вам з жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих вон, да, коли вам хорошо і дуже погано. І зменшити довжину, коли вам дуже погано. Да? І знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо, готуватися, скоро буде дуже-дуже плохо. Всі, всі, оці, всі ці тривожники дуже класно, вони вже внутрі, у них тремор, того, що скоро буде дуже хуйово. Так що, а, Просто треба вирівнятися по життю. В емоціях. Ну Це ж можливо, розумієте, тільки якщо пити препарати, тобто вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, і психіатр, не психолог, а, не невролог, то почнуть вам ставити СДВГ. Ні, не, не СДВГ, вигідно за студістом, коротше, як вам ставити витисоти засуддістом, нахуй одразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукаєте. якщо психолог спрашує, чим я можу вам допомогти більше, чим три рази за сеанс, нахуй посилайте, йдіть далі. Uh, без психолога не получится, без препарата вийти з цього не вийде. Ну хіба що в лісу їдьте на півроку посидіть uh, без телефону, без хімічної їжі, без ніяких роздержителей. Ну, вас, вас порівняється півроку. Ну, це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім соціум, да, повернуться через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого на ще більше, бо вірить, як я хірено тривожуся. Це серед всіх тут вокруг округах, спорівнів я, я більше всіх тривожистів. Я не знаю, як воно працює. Вот. Фильтрните то очень еще раз скажу. І препараты. І буде у вас все нормально. Все, других путей немає. Ніяких магічних таблеток не шукайте. Медитації, це так далее, Це Просто пілюля і плацебо. Проблема глубже, физиологии, треба лікувати. Все, пока.